Всіх вітаю на моєму каналі. Прийшов час знімати новий влог. Так як влітку я вирішила знімати раз на два тижні, тож вже два тижні пройшло після попереднього випуску, попереднього відео. Буду показувати, що я робила цими днями. Одразу скажу, вишивки взагалі не було, тож хто цікавиться вишивкою, її в цьому відео не буде, окрім того, що були вишивальні покупки. Багато в'язала. І багато в'язала, так, знаєте, там може декілька днів, але у мене не було багато рукодільних днів. Я могла по три-чотири дні взагалі не брати нічого до рук, тому що в мене просто немає на це можливості зараз, немає можливості знімати щодня відео, але випускати ось такі невеличкі відеоогляди про те, що я робила, так, знаєте, все ж час знайду. І мені хочеться ділитися з вами, і мені приємно, що ви чекаєте на мої відео. Тож, знімаю на вулиці, живу зараз на дачі. Всі, хто підписаний на мене в інстаграм, це бачить. Будуть сторонні звуки, сподіваюся, що вам гарно чути пташків, які співають в лісі, і не буде чути генераторів, які працюють у сусідів. Сьогодні, мабуть, буде в день відключення, кожного дня у нас відключення світла, але мені треба шити, тож я буду працювати, мабуть, теж під звуки генератора. Перший буде досвід шити від генератора, <laughs> цікаво навіть. Потім розкажу. Але сидіти і чекати по три-чотири години, поки з'явиться світло, в мене немає ні бажання, ні можливості, тому вімкну генератор і буду шити. Такий план. В'язала багато чому, теж повторюсь, тому що це дуже мобільна техніка в'язання. Я брала з собою, куди б я не їхала, нитки, гачок або спиці, і тому в мене є невеличкі просування, гарні проєкти, буду зараз про них розповідати. Вже ви побачили в кошику ось цей проєкт, який я гачкую. Буду зараз детально вам про нього розповідати. Це в мене майбутній плед з квадратів, з квадратів. І квадрати, вони не такі, можливо, як звикли бабусині, так, а такі, що спочатку я вив'язую по колу, а потім формую квадрат. І ось такі причудові соняхи в мене виходять. Назвала я цей проєкт «Яскраві соняхи». Мені дуже нагадує цей візерунок сонях. Мабуть, така задумка і була у того, хто придумав цю схему. Напишіть, будь ласка, чи вам теж Здається, що це соняхи, може айстри. Тож я тут вив'язала вісім, шістнадцять квадратів у мене вже є. Я не міряла, скільки це за розміром, але в мене вив'язано майже всі кольори по одному, одному мотку, окрім цього темного коричневого. Його найменше йде, це видно. Але ще, дивлюся, ще є у мене тут. Я купила по два моточки кожного кольору. Це Lana Gold. Використовую крючок, гачок чотири з половиною номер і собі гачкую. Дуже швидко виходить, дуже м'якенький, буде тепленький плед. Коли я надихнулася тим, що я все ж таки хочу клаптиковий плед зв'язати, почала думати, яка ж буде кольорова гама, і мені дуже сподобались саме ось ці такі жовті відтінки, коричневі, не знаю, вони якісь такі теплі мені, трошки осінні, але не знаю, щось, чомусь такий настрій, <laughs> хоч і спека на вулиці, в'язати не супер зручно, в'яжу я там вечорами, іноді, я ж кажу, коли кудись їду, де є кондиціонер. А так, в'язання влітку таке собі задоволення, але на моїй пам'яті це перше літо, коли я так забагато в'яжу теплими нитками. Зазвичай я гачкую якісь серветки або скатертини бавовною, і, і то було спекотно. Але ж, не знаю, щось такий настрій, хочеться в'язати. Вишивати взагалі не хочу. Взагалі. Поки роблю перерву. Тож не зволікаю, гачкую і в'яжу на спицях. Тут ще в мене хвостики є, але, до речі, прив'язую кожен квадратик такою технікою, як я показувала в моєму майстер-класі. Ми гачкували плед теж бабусиними квадратами. Залишу посилання під цим відео, можливо, вам теж буде цікаво щось зв'язати. Подивіться, легкий спосіб, тому що накопичувати квадратики, щоб потім їх е, прив'язувати окремо, приєднувати, так, то це мені потім трошки нуднувато. Це як бекстіч залишати на потім, потім нуднувати його шити. Так і з квадратиками в мене. Тому я собі вигадала так, що я буду одразу на останньому рядку дов'язувати квадрати, і це дуже зручно, і одразу виходить виріб гарний. Тож посилання на цей майстер-клас залишаю під відео.
Далі, це не єдиний плед, на який я надихнулася. Я поїхала в Candy Yarn навмисно, щоб купити нитки на ось цей проєкт. Ось цей мережевний проєкт. Зараз тільки, щоб все в мене тут вмістилося. Трошки підійму камеру. Ау. Якщо в мене це вийде. Ну, майже. Хочу, щоб ви побачили цей візерунок. Після прання, звісно, це все вирівняється і буде виглядати набагато краще. Але мережевні візерунки дуже цікаво вив'язувати. Я не дуже часто в'яжу подібні, особливо, ось бачите, тут присутні такі шишечки, вони називаються в візерунку. Взагалі, мені здається, я вперше їх в'яжу, але виглядають вони дуже гарно. Дуже фактурне полотно. Це буде дитячий плед, нитка Alize Alpaca Royal, м'яка, пухнаста. Після прання вона розкривається дуже красиво, будуть рівні петлі. З цієї нитки в мене є кардиган, я в'язала, такий твідовий коричневий, якщо пам'ятаєте. І нитка себе дуже гарно і якісно поводить. Тож буде такий дитячий плед, я вже вив'язала тут майже два мотки. Один моток вив'язаний, ось ще менше половини залишилося другого. Оце я зв'язала, ось я приєднала вчора другий моточок і вив'язала ось цю частину за вчора. Півдня. Дуже задоволена, що розпочала в'язати цей плед. Дуже мені подобається візерунок, нитка і заспокоюють петлі. На спицях вони заспокоюють, що не кажіть. Ось такий перше, вперше я в'яжу мережевний плед. Вирішила спробувати. Зазвичай якісь були такі е, лицьові е, зворотні петлі, там візерунок, квадратики якісь, такий рис там у мене, я пам'ятаю, був. Е, це що стосовно в'язання спицями. А ось такий мережевний вперше. Теж дуже красиво. Потім виперу, взагалі буде краса-краса. І коли я була в Candy Yarn, я ще докупила два моточки шкарпеткової пряжі.
Ось така Alize Artisan і Alize Superwash. Таких чоловічих кольорів я їх називаю, ці кольори чоловічими. Гарний такий благородний сірий і темно-синій. Хочу е, своїм чоловікам зв'язати шкарпетки, діткам, чоловікові і ще хлопцям, які є в нашій родині, зв'язати на подарунки такі шкарпетки. Докупила цих два моточка, тому що була в Candy Yarn якась там акція, щось на якусь суму має бути чек, мені там не вистачало двісті гривень, тож я побігла і докупила цих два мотка. З Artisan в'язала, мені здалося, що ця нитка затонка, в'язала різнокольоровим таким забарвленням нитка була. Ця однотонна, дивлюсь, більш товстенька. Подивлюсь, можливо, мені сподобається знову нею в'язати, бо тиму мені не сподобалося, я більше не купувала. Дам, як то кажуть, <laughs> ще один шанс цій пряжі. І Super Wash в'язала багато раз. Класна нитка, бюджетна, але гарно викладається, дивіться, який красивий колір. Так, і з в'язальних покупок це ще не все. Так як я тут підсіла на жакардові шкарпетки, ось всі їх бачили. Я щаслива, що вони дуже вам сподобались. Вони отримали найбільший відгук з всіх шкарпеток, які я в'язала, тому що взагалі в Інстаграм не люблять, коли я виставляю шкарпетки. Вони мало збирають завжди вподобайок, якось всі дівчата ставляться, ну, шкарпетки то й шкарпетки, багато хто пише, взагалі не цікаво їм про шкарпетки, але мені дуже подобається в'язати шкарпетки, саме процес. Мені мама завжди каже, куди ти так багато в'яжеш, а я завжди відповідаю, що мені цікавий процес. Просто крутити оці п'ять спиць в руках, виходять шкарпетки, які я можу потім подарувати, хтось може купити. Коротше, поки цікаво, роблю. Тож, я на Etsy купила майстер-клас. Там цілий майстер-клас по в'язанню. Ну, так як я шкарпетки в'язати вмію, мені потрібен був тільки малюнок. То я заради малюнка і купила той майстер-клас. Тут, бачите, зелений горох та морква. Мені так сподобалася ця ідея, що я не втрималася, купила, почала в'язати. В'язала ось такими нитками Drops Nord. Дуже м'яка еластична нитка, дуже гарно викладається в жакарді і після прання гарно вирівнюється. Що мені в ній і сподобалось, тому що жакард він все одно, як би ти вільно не вив'язував, не викладав петлі, десь перетяжки вони стягують полотно. Після прання все розрівнялося, і я Підозрюю, що це тільки через нитку. Дуже еластична, гарна нитка. Вона м'яка, розкрилася неймовірно красиво, випустила пушок. І подивіться, яке рівне полотно. Ось такий зворотній у мене зворотня сторона. Ось перетяжки всі. Це жакард з перетяжками. Бачите, намагаєшся вільно в'язати, але все одно десь, ну, після прання гарно, все одно гарно. І мене ця техніка захопила, мені завжди подобався дуже жакард. Я постійно задивляюся на светри в стилі Лопапейс. В мене є один майстер-клас від української майстрині. Ближче до осені хочу розпочати його в'язати, цей светрик. Там теж техніка жакард неймовірно красиво викладається. Це все гарна нитка, в мене все вже є, і нитки, і все. Тож попереду багато жакарду, тому що я і накупила <laughs> багато ниток для того, щоб в'язати в цій техніці ще шкарпетки. Ось, подивіться, який у мене тут є просто скарб від Drops Nord. Я вже відірвалася, як могла. Подивіться, це все на шкарпетки з малюнками. І ще купила такий твід від Rico Design. Мені сподобався колір. Можливо, теж будуть мережевні шкарпетки. І купила такі стопери для спиць від бренду Катя. Ось такі серденькі, щоб не губити петлі. Вони мені здалися дуже милими, тому я собі їх теж придбала. Є тепер така краса. І ще з в'язального в мене був такий, є і продовжується експеримент. Я купила шкарпеткові спиці номер один двадцять п'ять, це дуже тонкі спиці. Вони мені нагадують такі голки циганські. Ой, камера, вибачте. Вони реально тонкі, навіть моментами погнула я вже, але якісні спиці від Аді я купляла разом з цими, забула сказати про спиці. Ой, цей плед, який я зараз в'яжу, я купила нові спиці Аді, подивіться, які вони фактурні, прикольні. Гарна, якісна спиця, гарний тут трос, вони легкі, тихо в'яжуть. Ну, в цілому я дуже задоволена. І оці шкарпеткові, які були е, затонкі, я вирішила з цієї пряжі Drops Nord зв'язати іграшку тонюсінькими спицями. Зараз покажу, що з того вийшло.
Так, покупки, покупки, проєкти, в'язання. Так, подивіться на ось ці тонкі спиці. І ось вже по полотну можна подивитися, наскільки малюсінькі тут петлі. Я в'яжу ведмедика. Мені дуже захотілося зв'язати якусь маленьку іграшку, і подивіться, які тут вийшли маленькі лапки. Тонка пряжа, тонкі спиці. Подивіться на ці лапки. Це я в'яжу вже тіло. Ну, буде класно виглядати. Скажу одразу, що в'язати непросто, але мені дуже подобається. І тут я вирішила ускладнювати своє рукодільне життя. <laughs> Мені в якийсь момент перестало бути цікавим щось робити просте. Почалося зі шкарпеток. Не цікаво в'язати прості шкарпетки, хочеться в'язати щось з мереживом або з жакардом, і так само з іграшками. Тут же був і плед, теж вже не цікаво просто гладдю вив'язувати плед, хочеться щось складніше, якийсь складніший візерунок, більш цікавий. І ось, бачите, дійшло і до іграшок. Не знаю, коли вив'яжу тіло і всі, всі інші частини, тому що в'яжеться непросто. Погнуті були спиці, вони вирівнюються, що мені теж дуже сподобалося. Трошки так туди-сюди, і вони знову рівні. Тож такий в мене експеримент-проєкт. Подивимося, що з того вийде. Можливо, наступний, в наступному відео покажу вже готового ведмедика. Дуже на це сподіваюся. І щодо покупок вишивальних. Так, в мене на дачі з'явилися кури справжні. Колись в мене в перший рік війни вже був сезон з курями. Тримала я на дачі шість курочок. В цьому році п'ять курочок, п'ять марічок і півник Орест. Так я їх назвала. Орест поки не співає, бо молодий. Намагався тут нещодавно поспівати.
Це було смішно. <laughs> Якби я не знала, що в мене там півень, то подумала, що якийсь п'яний сусід вирішив залізти на мою ділянку і щось мені заспівати під вікнами. Але то був наш півник, і він ще молодий, але намагається вже. У нас тут у сусідів по дачам теж є півники, і чутно рано вранці десь там далеко співають, і, мабуть, наш Орест хотів йому, їм повідповідати. Але ж молодець, намагається, хай в нього все вийде. Тож, я до чого цю історію розказую, ці кури мене надихнули на <laughs> один проєкт вишивальний. І я побігла на сайт мережки шукати ту саму схему з курочками. Хотіла щось таке, що я ніколи не пробувала, якийсь новий дизайн, щоб не набором, спробувати якусь схему. І це дизайн від Cooler Classic. Подивіться на цю курочку. Знаю, що є ще півник. Скидали мені дівчата ще півника до пари цієї кури. Але в мене ось такі руді курки. Просто півник там такий рябенький, Орест у нас теж рудий. Тож, е, ну це просто дуже схоже. Схожа курка на моїх. І ви питаєте, що мене надихає. Бачите, купила курей, і вони мене <laughs> надихнули на цю вишивку. Е, цей дизайн не маленький. Тут достатньо хрестиків. Звичайно ж, хотілося б вишити щось невеличке, щоб був швидкий фініш. Я така вся задоволена оформила і сфоткала зі своїми курями. Але це такий буде великий процес, тому я ще його не починала. Трошки е, з в'язанням тут вирішую. І вирішила, зараз покажу вам щодо тканини. Буду шурудіти зараз. Щодо тканини, хочу або ось цей льон від Пермін до цієї курочки, або ось цю новинку. Що це, до речі, за тканина? А, Belfast. Ось новинка від Belfast. Спробувати ось на цій тканині. От як ви вважаєте? Мені здається, що краще на цій, ніж на льоні, бо тут, бачите, тут на фоні вишиваються якісь ще візеруночки невеличкі, такі якісь там листочки. І ось ці Крапочки можуть відігравати роль тих листочків, що треба вишивати, а я просто їх не буду вишивати. Така тепла основа гарна. Мені здається, буде виглядати красиво. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, бо я не дуже там супер знаюся на підборі тканин. Ну, мені здається, підходить. Також мережка вклала мені такий подаруночок голки. Якраз мені дуже потрібна ось така товстенька з великим вушком. І ще я купила від мережки ось цей магніт. Ну, як пройти повз? Це ж дуже гарний буде надихаючий процес. Дуже гарно. І щодо ниток, взяла я нитки з намотки. Зараз, щоб не шарудіти сильно, я купую завжди нитки з намотки в крамничці «Маю оберіг». І ось вони мені надіслали. Ось така буде краса. Це, звісно, не всі нитки. Я останнім часом, щоб не використовувати запаси ді ем сі, які в мене є, якщо мені потрібно вишивати щось за схемою, я скидаю в мій оберіг дівчатам ключ, вони мені одразу намотку всю надсилають. Мені зручно. Потім залишки я пакую в іншу коробку. Таким чином у мене завжди є ті кольори, які мені потрібні. А іноді я ж кажу, якщо це новий процес, новий е, проєкт, схема, я просто замовляю весь ключ. Тож, такий в мене, на мене чекає процесик. Побачимо, можливо, сьогодні стартану. Я все ж сподівалася, зараз вам розкажу, покажу і зловлю те саме натхнення на вишивку. Але не знаю, щось дивлюся на це все і хочеться в'язати. Ще я, до речі, побачила, купила в цій же крамничці мій оберіг ось таке мережево. Подивіться, воно вив'язане вручну. І воно мені дуже сподобалося і надихнуло мене теж на покупку цієї схеми. Ой, щоб зробити такий неймовірний процес красивий. Просто подивіться, яка краса. Трошки помедитую <laughs> і сподіваюся, станеться старт. З покупок ще в мене було ось таких два журнали. Зараз покажу вам, які саме схеми мене надихнули на цю покупку. Я люблю вінтажні журнали з вишивки. Вишиваю по ним, не просто їх купую, а дійсно вишиваю. Зараз покажу вам цей дизайн, який мені дуже сподобався, який я хочу вишити. Ось.
Я вважаю, це просто клас. Це клаптикова ковдра, рудий котик на дереві, курочки, гарбузи, опудало. Це все дуже, дуже атмосферний дизайн. От зараз би його вишила. Взагалі не знаю, чому в мене <laughs> осінній настрій. Настрій в кольорах для пледу. Осінь. Ну, осінь. Настрій в кольорах для жакарду. Осінь. Цей дизайн теж осінь, <laughs> я вважаю. Ну, тільки якби червень. Перший місяць літа майже завершився. Щось тут ще було симпатичне. Зараз подивимося. А, ну це мені теж подобається дизайн. Теж гарненький такий, вінтажно-раритетний. І ось в цьому журналі щось садова якась тема тут була цікава. Зараз побачимо. А, ось цей, да. Ось цей дизайн мені сподобався. Красивий. Подивимося на схему. Ну, наче вишивати небагато. Звісно, є три чверті, звісно, квадратичний бекстіч. Але то мене не лякає. Навпаки, мені дуже подобається. Такі вінтажні схеми, вони дуже затишні. Тож, дівчатка, такі покупки, такі роздуми, такі, така палітра кольорів зараз в роботі. Я не знаю чому, можливо, це літо. Я зловила якийсь такий спокійний настрій, нікуди не рвуся, нікуди не поспішаю, нічого зайвого не купується в плані рукодільного, що побачила і бігом купую, якось все зважено. І мені подобається цей настрій, тому я м, так намагаюся його залишити, спокійно собі в'яжу. Починаю шкарпетки, завершую їх. Ось почала два пледи, один гачком, інший спицями, теж хочу завершити, все поступово. З вишивкою поки такі справи. Тож пишіть, як ви себе почуваєте, як у вас з рукоділлям влітку. Мені цікаво буде почитати, що вишиваєте. Щодо, можливо, Кулер Класік підкажете, можливо, ви вишивали, щодо цієї тканинки теж. Як ставитеся до раритетних журналів. Пишіть все, мені цікаво. Так само, як і вам цікаво. А ще мені цікаво, що ви мені скажете з приводу мого експерименту. <laughs> Буду чекати на вас в коментарях, тож з вас вподобайка, підписка, гарний настрій, натхнення. Бажаю вам енергії та до нових зустрічей в нових відео.